1 грудня переважно хмарно. На заході мокрий сніг і сніг, місцями ожеледиця. Вдень 0 плюс 3 градуси Цельсія, уночі мінус 4-0 градусів Цельсія. На півночі та в центрі хмари, подекуди мряка, дрібний дощ. Вдень плюс 2 плюс 6 градусів Цельсія, уночі мінус 2 плюс 2 градуси Цельсія. На сході без істотних опадів або короткий дощ, вдень плюс 3 плюс 7 градусів Цельсія, уночі мінус 3 плюс 1 градус Цельсія. На півдні хмарно з проясненнями, вітряніше на узбережжі, вдень плюс 8 плюс 12 градусів Цельсія, уночі плюс 2 плюс 6 градусів Цельсія. На дорогах заходу слизько, обережно на підйомах і мостах. 2 грудня хмарно з проясненнями. Захід утримує періодичні снігові змішані опади, температура мінус 2 плюс 2 градуси Цельсія у день. Північ і центр прохолодно, місцями тумани, паморозь, плюс 1 плюс 5 градусів Цельсія у день. Схід – переважно сухо та свіжо, плюс 2 плюс 6 градусів Цельсія. Південь – м'яко й вітряніше, плюс 8 плюс 11 градусів Цельсія. Вранці місцями туман, видимість знижена, пішоходам світловідбивні елементи, водіям дистанція та плавні маневри.